Добрий день, діти! Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Будемо старанно працювати, щоб мову рідну добре знати. Ви знаєте, діти, сьогодні ми отримали незвичайного листа і дуже стурбувалися. Прочитаймо його разом. Доброго дня, дорогі діти! Нещодавно у нас сталася трагедія. Зник один наш брат. Без нього країна не може існувати. Допоможіть нам його віднайти. З повагою, мешканці країни Морфологія. І ось такий незвичайний код у післямові до листа. Запишіть його. Для того, щоб розшифрувати, що ж записано в цьому цифровому коді, ми з вами перетворюємося на дешифрувальників. І нам на допомогу прийде клавіатура мобільного телефона. Тож, замість цифр підставте літери, і у вас має утворитися слово. Справилися? Перевіряємо. Якщо ви правильно підставили літери, то у вас утворилося ім'я того зниклого брата дієслово. Вирушаємо на пошуки дієслова. Але як ми можемо його розпізнати, якщо ніколи не бачили? І сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо все, що ви знаєте про дієслово як частину мови, яке має лексичне загальне значення, які морфологічні ознаки властиві дієслову і яку синтаксичну роль виконує ця частина мови у реченні. А ще ми з вами дізнаємося про те, які ж є форми вираження дієслова. Тож вирушаємо у путь. І перед нами стоїть завдання. На кінець уроку поглибити знання про дієслово як частину мови, сформувати вміння відрізняти дієслово з-поміж інших частин мови, визначати морфологічні ознаки, синтаксичну роль, уміти знаходити дієслова в тексті. Звичайно ж, завдання стоїть на кожному уроці перед нами – розвивати пам'ять, увагу, логічне мислення, культуру усного та писемного мовлення. А ще хотілося, щоб ви дуже любили нашу рідну мову і бажали вчитися. То що ж таке дієслово? Дієслово – це самостійна змінювана частина мови, яка називає дію або стан предмета.
Дієслова відповідають на питання, що робити, що зробити. Але це не єдині питання. Питань дієслівних дуже багато. Ми ж з вами визначаємо тільки ті питання, які властиві початковій формі дієслова. Як мешканець країни морфологія, дієслово має свої ознаки – граматичні категорії. З молодших класів вам відомі такі граматичні категорії, як час, особа або рід і число. А ось у сьомому класі ви дізнаєтеся про те, що є такі дієслівні категорії, як вид і спосіб. Дієслово тісно співіснує з іншими частинами мови і вживається у реченні, а в реченні виконує синтаксичну роль. Яку? Звичайно ж, дієслово відіграє найголовнішу синтаксичну роль, виступає в ролі присудка. А ще дієслово може виконувати і синтаксичну роль інших членів речення – підмета, додатка, означення та обставини. Діти, перед вами віршований текст Володимира Сосюри. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні в синій тишині. По садах пустинних їде гордовито осінь жовтокоса на баскім коні. У цьому тексті є три дієслова – облітають, обриває, їде. Визначте дієслівні граматичні категорії, відомі вам з початкових класів. Перевіримо. Отже, дієслово облітають вжите у теперішньому часі третій особі множини. Дієслово обриває має граматичні категорії теперішнього часу третьої особи однини. І дієслово їде граматичну категорію має теперішнього часу третьої особи однини. Сподіваюся, ви правильно визначили ці категорії дієслова. А тепер у цьому ж самому тексті визначте синтаксичну роль дієслова. Отже, квіти що роблять? Облітають. Вітер що робить? Обриває. Осінь що робить? Їде. Переконуємося у тому, що дієслова виконують найголовнішу синтаксичну роль присудка.
Переходимо до наступного етапу уроку і познайомимося з вами із формами вираження дієслова. Першою формою вираження дієслова є неозначена або початкова форма, або ж ще називають її інфінітивом. Дієслова в неозначеній формі відповідають на питання, що робити, що зробити. Наприклад, скосити, пекти. Наступною формою вираження дієслова є особова форма. Відповідають ці дієслова на питання, що роблю, що робиш, що робите, що зробиш, що будете робити. Наприклад, скосиш, що зробиш, скосите, що зробите. Печу, що роблю, печуть, що роблять. Безособова форма дієслова на но, то і безособові дієслова. Це дієслова, які вказують на кінцевий результат певної дії, можуть означати явище природи, стан людини, а також можуть мати на кінці закінчення но, то. І безособові форми на но, то відповідають на питання, що зроблено. Наприклад, явище природи світає, моросить, стан людини морозить, безособова форма на но, то, спечено, скошено. Крім того, дієслово має ще і дві особливих форми дієслова, які називаються дієприкметник і дієприслівник. Дієприкметник – це особлива форма дієслова, яка має спільні ознаки з дієсловом та прикметником і відповідає на питання «який». Наприклад, скошений – який, тобто той, що хтось його скосив. Печений, тобто той, який хтось пік. Дієприслівник – наступна особлива форма дієслова. Має спільні ознаки з дієсловом та прислівником і відповідає на питання «що роблячи», наприклад, печучи, а також на питання «що зробивши», скосивши. Діти, перед вами віршований текст. Виразно прочитайте його, випишіть усі дієслова, які є у тексті вірша, і визначте їх форму вираження. Коли надходить вересень злотавий, повільною ходою і, йдучи, шовкові пестить вруна і отави, і журавлі гуртуються в ключі, вночі люблю дивитися, як креслять засинений осінній небосхил падучі зорі, наче сіє тесля сріблясту тирсу з-під огнистих пил.
Натисніть на паузу, випишіть усі дієслова, визначте їх морфологічні категорії. А тепер перевіримо. Отже, у віршованому тексті є дієслово надходить – особова форма, йдучи – особлива форма дієприслівник, що роблячи, пестить – особова форма дієслова, гуртуються – особова форма дієслова, люблю – особова форма, дивитися, що робити – неозначена форма, креслять – особова форма, засинений, небосхил який засинений. Особлива форма дієслова дієприкметник. Падучі, зорі які падучі, особлива форма дієслова дієприкметник. І останнє дієслово сіє, особова форма. Сподіваюсь, ви правильно визначили форми вираження дієслова. Наш урок підходить до завершення. Сьогодні ми з вами пригадали все, що знаємо про дієслово як частину мови, тобто, яке загальне значення, які морфологічні ознаки властиві дієслову і яку ж синтаксичну роль виконує ця частина мови у реченні. А також дізналися, що є 5 форм вираження дієслова. Маю надію на те, що тепер ви легко будете розпізнавати дієслова з-поміж інших слів частин мови і допоможете повернутися дієслову у його країну, морфологію. Я дякую вам за увагу і бажаю міцної дружби із дієсловом.